У цьому відео ми хочемо вас ознайомити з брендами, за якими ховаються російські виробники тракторів, і застерегти від придбання цих сільськогосподарських машин. Адже купуючи будь-що виготовлене в країні терористі, ви допомагаєте нелюдам вбивати українців. Тому додивіться, будь ласка, це відео до кінця. Попри те, що неприйнятна в цивілізованому світі жорстока війна Росії проти України триває вже понад 8 місяців, деякі компанії сучасних варварів активно інтегруються та розвиваються на ринку України. Зокрема, нині трактори бренду Garden Scout намагаються активно завойовувати ринок України. Продавці пропонують широку лінійку потужностей цих сільськогосподарських машин – 22, 24, 50 та 80 кінських сил. Компанія Garden Scout – це 100% російська компанія, яка продає трактори в Росії, Казахстані та Вірменії. Наразі поставила собі мету захопити ринок України, поки армія їх недодержави намагається захопити наші міста та жорстоко вбиває українців. Нагадуємо, купуючи російську техніку, пам'ятай, в якій країні будуть сплачуватися військові податки. Слава Україні! Героям слава!